Radio U A Chicago.
Вітаємо всіх, хто лише доєднався. Radio U A Chicago з вами. Сьогодні в нас в гостях програмний директор Асоціації «Самопоміч» пан Олег Мальський. Дякую, пане Олег, що знайшли можливість доєднатися сьогодні до нас.
Доброго вечора, доброго вечора слухачам і глядачам. Звичайно, завжди приємно бути тут, на етері, розказувати і а, ділитися новими заходами, що ми маємо у нашій асоціації.
Сьогодні дві важливі події у нас на, для обговорення на порядку денному. Перша подія – це ярмарок робіт, який вже відбудеться от в цю п'ятницю, десятого листопада. А друга подія – це «Знай свої права». А ця подія відбудеться шістнадцятого листопада в наступний четвер. Отож, розпочнемо з першої, з ярмарку робіт. А, пане Олег, чи готові ви вже до цього ярмарку і що ви очікуєте?
Через то ми хочемо розказати громаді, що ми готові до цієї ярмарки робіт. І минулого етеру, коли ми з тобою розмовляли, я говорив, що ми плануємо мати двадцять роботодавців. На сьогоднішній день, якраз за декілька хвилин перед нашим етером, ми мали а, загальні а, збори, де ми а, заключні крапки ставили над нашою подією, і ми маємо двадцять два роботодавця на цей раз. А, так що роботодавці дуже з різних сфер, а, є різні, різні сфери, де будуть наймати, так що всіх запрошуємо відвідати нас цієї п'ятниці з дванадцятої години до четвертої години в Українському культурному осередку на двадцять два сорок сім West Chicago Avenue, Чикаго, Illinois. А, будь ласка, завітайте до нас. Дуже багато людей інколи запитуються, чи є а, паркінг. А, коли є якась подія в осередку, а, паркінг завжди вільний біля церкви. А, так що паркінг не повинен бути ніякою причиною для того, щоб не приїхати і не познайомитися з роботодавцями, не показати себе, привести своє резюме. А це є майбутнє. А ми живемо в станах, в Сполучених Штатах, Штатах Америки, і ми повинні знати і розуміти, що не завжди будуть а, бенефіти нам а, приходити. І тому потрібно думати, як бути незалежним, як працювати, і не, не надіятися лише на допомоги, які надаються штатом Illinois.
Ну, двадцять два роботодавця – це перемога. Це, напевно, найбільша кількість, яка у вас була.
Так, приблизно була сама перша наша ярмарка робіт, ми мали також біля вісімнадцяти-дев'ятнадцяти, це найбільша кількість роботодавців, які є. Але ми вже плануємо наступну а, ярмарку робіт, що буде а, сьомого, а, сьомого лютого. І ми надіємося, що на наступну ярмарку робіт ми будемо мати ще більше роботодавців.
Я вам скажу так, з часом у вас скоро буде фестиваль.
а не просто ярмарок робіт. А, пане Олег, от на афіші видно, що буде, а, будуть представлені такі галузі, як медична, промислова, транспортна, охоронна та готельна а, галузь. А, чи це так? І, власне, наскільки широко ці галузі будуть представлені? Скільки представників є з кожної галузі? Яка з них найбільш популярна зараз?
А, приблизно а, роботодавці від великих магазинів будуть у нас а, три магазини. А, знову повертається Walgreens до нас, буде присутній, який наймає на різні, на різні позиції в різних а, кутках а, нашого рідного Чикаго вже. А, готельний бізнес також представлений. А, послуги в, в аеропорту, в аеропорту, що займається прибиранням літаків, також будуть. А, тракова компанія також буде, яка набирає і вчить, а, щоб отримати посвідчення водія, дальнобійника. А, дуже, дуже різноманітний спектр роботодавців, які будуть присутні цього разу.
Робота буде і для чоловіків, і для жінок, правильно?
А, так, наша ідея була, що більше для чоловіків, тому що ми мали деякі зауваження, що більше робіт було для жінок, ніж для чоловіків, тому ми сконцентрувалися і а, запросили роботодавців, які більше будуть наймати чоловіків, ніж жінок, ну, більше чоловічі професії.
І ще раз пригадайте, а що саме буде необхідне? Це резюме, яке, по суті, ви допомагаєте створювати, і певні документи, так?
Так. Ну, свої дозволи до праці а, провести, Social Security, нам не потрібна карточка, лише номер мати, але саме основне – це дозвіл до праці. І бажано, щоб люди, які приходять на а, такі події, хоч на українській мові, якщо не можете написати на англійській, створіть своє резюме, просто свої кваліфікації, де ви вчилися, яка у вас професія, освіта, де ви працювали, роки, а, а ми вже на місці можемо допомогти створити стандартне англійське резюме на англійській мові, якщо потрібно, ми будемо мати а, свої принтери, свої комп'ютери там а, влаштовані для того, щоб ми могли а, швидко допомогти, але нам потрібна інформація для того, щоб зробити резюме. Тому бажано, щоб, як кажу ще раз, напишіть на українській мові, а далі ми вже все допоможемо і зробимо на місці.
Я пригадаю, що місцем події буде Український культурний осередок за адресою двадцять два сорок сім West Chicago Avenue. А ви пообіцяли, що з пар-, з парковкою не буде проблем, а, але все ж таки, коли найкраще, найзручніше приїжджати? Тому що ярмарок буде з дванадцятої по п'яту, а коли, напевно, найоптимальніший час?
А, на оптимальніший час це приїхати на дванадцяту годину, а, тому що так роботодавці будуть вже там, а, займають свої столи і будуть вже з, з, пів, з одинадцятої години фактично ми чекаємо на роботодавців, які будуть вже на місці.
Вчасно.
А Оптимально, напевно, що перша година, не пізніше, ніж перша година, для того, щоб мати достатньо часу, а, і не пізніше третьої години чи три тридцять, для, тому що ми будемо закриватися в четвертій вже. А, історично ми знаємо, що після четвертої години вже менше людей приходить, тому ми вирішили зробити до четвертої години, не до п'ятої. Та і роботодавці вже в четвертій годині вже починають збиратися.
Отож, десятого листопада, а, запишіть собі в календарі, буде ярмарок робіт від Асоціації «Самопоміч». Всіх запрошуємо, всі приходьте, тому що працювати в Америці потрібно. Наступна подія, до якої, про яку ми зараз поговоримо, до якої ми вже переходимо, це є подія під назвою «Знай свої права». Вона відбудеться шістнадцятого листопада, це в наступний четвер, а, з шостої вечора по восьму вечора. Відбудеться вона на Камберленд, а, в приміщенні церкви Святого Йосифа Обручника. Декілька слів про цю подію, пане Олег.
А Дмитро, ми вже і минулого разу робили анонси за «Знай свої права», які відбулися двадцять шостого жовтня тут в українській околиці. Були присутні поліцейські і було присутнє, були присутні люди, які могли задати питання, знати безпосередньо поліцейських, як робити і що. І дуже інформативна сесія була, тому що поліцейські розказували, на що звертати увагу, щоб не стати жертвою різних злочинів, як, як себе поводити в різних ситуаціях. Дуже інформативно, і люди були задоволені тим, що отримали таку інформацію, тому що ми знаємо, що люди приїжджають з України, з других країн, і а, правила і поведінка в різних країнах, вона від, відрізняється. Тому ми будемо мати знову ж таки а, поліцейські, які представляють а, якраз а, район, де є церква Святого Йосипа Обручника на Камберленд, і вони розкажуть повністю за різні а, ситуації, що стаються в вашому районі, і також а, проінформують, як себе поводити в різних, в різних ситуаціях, в різних обставинах.
А, Вхід абсолютно безкоштовний, але чи, чи потрібна реєстрація попередня?
Безкоштовно. Ні, на ніякої реєстрації не потрібно, просто з'явитися в шостій годині, з'явитися а, по, по адресу, де є церква Святого Йосипа Обручника. Ми будемо мати плакати, які будуть вказувати, де буде проводитися ця зустріч. А, ще раз говорю, інформація – це є важливо. Мати інформацію – це бути, а, бути освіченим в різних ситуаціях.
Ну і незнання закону не звільняє від відповідальності.
Так.
Тому, коли ми приїжджаємо в Штати, ми маємо розуміти, по яких правилах ми тут живемо. А скажіть, а цього разу буде якась а, специфічна тема піднята, чи це буде в загальному а, про ті правила, які існують в цьому регіоні?
А загальні правила, але нормально, коли приходять поліцейські, люди мають дуже багато запитань, і відповідно тема може змінитися відповідно від того, які будуть запитання.
Тобто можна приходити своїми запитаннями по особистому якомусь кейсу і їх публічно розглянути. Це чудово. Тому четвер, шістнадцятого листопада наступного тижня з восьмої вечора по, з шостої вечора по восьму вечора буде захід у приміщенні церкви Святого Йосифа Обручника на Камберленд. Всіх запрошуємо. Ну і на завершення, пане Олег, чи маєте ви ще якісь анонси або що ще додати?
Ну, я думаю, що асоціація достатньо працює і анонсує різні події кожного місяця. На даному етапі ми лише маємо ці дві, дві, два заходи, які безпосередньо на цього тижня і на слідуючий тиждень стається. Ми будемо анонсувати кожного разу, коли ми плануємо. Зараз вже трошки починається сезон свят, а буде День подяки. Потім, як ми всі знаємо, в грудні також сезон свят, де всі готовляться до Нового року, до Різдва. А тому на ці, на ці, а, на ці, на ці місяці не, не так можна дещо спланувати різні заходи. І через то я говорю, ми вже плануємо наступну ярмарку робіт, яка відбудеться сьомого лютого. А, місце буде об'явлено пізніше, але ми вже маємо дату і будемо працювати так само над роботодавцями, які зможуть прийти вже сьомого лютого. Так що приходьте, це все безкоштовно, як наші всі послуги, як наші класи англійської мови, як наші послуги, де ми маємо в наших офісах. Записуйтеся, дзвоніть, ми завжди раді допомогти і допомогти своїй громаді, і не лише, і не лише тим, що тільки що при, тільки що прибули. А ми відкриті для всіх, хто проживає в Чикаго і навіть не в Чикаго. Якщо хтось приїжджає з других штатів чи слухає нас в других штатах і бажаєте а, проживати в Чикаго, ми завжди раді допомогти.
Я нагадаю, послуги, які ви надаєте, це програма допомоги на харчування, так звані снепс, медичне страхування, фінансова допомога, документи для отримання дозволу на роботу, номер соціального страхування сі ен ен, статус тимчасового захисту TPS. Також маєте певні додаткові послуги, це консультації імміграційного адвоката, курси англійської мови, які зараз на надзвичайно високому рівні проходять, проходять майже всюди, в всіх українських осередках, допомога літнім людям та допомога у це працевлаштуванню, власне, про що ми сьогодні і говорили з вами. Номер телефону, за яким можна з вами зв'язатися, є сім сім три шість дев'ять два десять десять. Тому телефонуйте або пишіть під цим відео, і я думаю, що пан Олег залюбки дасть відповідь на будь-яке питання.
Ну, не тільки є у нас і персонал, який відповідає на телефони, так що звертайтеся. Ну, чекаємо вас насамперед цю п'ятницю на ярмарку робіт.
Дякуємо. Олег Мальський був сьогодні з нами, програмний директор Асоціації «Самопоміч». Побачимось з вами вже в п'ятницю, десятого листопада. Дякую.
Дякую, дякую, всього гарного вечора всім.
Radio UA Chicago.